Ми перетворили квартиру батьків спочатку в новорічну студію, а потім в руїну, щоб показати контраст теперішнього життя в Україні.
Навколо ще стільки прекрасного, та не забувай про війну.
Це перший пілотний епізод нашого шоу «За кадром», де ви побачите весь процес створення відео від зародження ідеї і до її реалізації.
Ну що ж, коли ви знімаєте відео з мінімальним бюджетом, то дуже класно, коли локація – це прекрасна квартира батьків, і які <laughs> не проти, щоб ми у них знімали. Вибираємо зараз ракурси, як воно має бути.
Якщо треба щось пересунути, без проблем. Зробимо нормальний знімальний майданчик. От ялиночка, можна буде її використати в якості антуражу. Вона теж посувається, тобто можна зробити пляц нормальний.
Цей ракурс цікавіший. За цією стінкою можна буде заховати світло, все, що ми переносимо, то воно звідти буде світити.
Щоб ти розуміла, мамулечка, в чому ідея? Починається з того, що така новорічна атмосфера, ялинка, в кадрі подарунки, і якби я під таку дуже-дуже милу пісню танцюю. Та, як ніби в попередньому житті, коли от у нас був Новий рік, це все радісно, про якесь чудо, про якусь атмосферу.
Да. Да.
Але треба не забувати, що війна, і не у всіх є це свято. Наприклад, у тих же військових, хто на фронті, в них немає цього свята.
Реально.
У тих, у кого зруйнований будинок, у них немає цього свята. Замість цієї всієї гарної атмосфери тут руїни, ялинка впала і так далі. Це все буде не насправді. Ну, тобто, це Вася зробить в 3D, <laughs> надіюсь, якщо <laughs> зрозуміє, як це зробити, але ідея в цьому.
Зрозуміло, да.
Тоді намагаємось завтра це все зробити, можемо приїхати раніше і підготувати все, там розкласти ялинку, прикрасити, підібрати кращі ракурси. До того моменту, поки ми приїдемо, нам треба буде сьогодні і завтра зробити розкадрування і зрозуміти всі моменти переходів, які ефекти мають бути, ну і тобі підготувати постановку.
То я можу якось, типу, почати з неї і тут мати якусь, я не знаю, лопатку.
Угу. Це цікаво виглядає насправді, особливо ця от відкрита тумбочка.
Угу. Щоб ви розуміли, що в цей час відбувається на кухні, поки ми обговорюємо. Тут уже перерва на обід скоро має бути. Оп, оп.
Кейтерінг, кейтерінг.
Кейтерінг. Оце треба було наїстись і тепер от такі от рухи робити.
Я справді дуже рада цій колаборації з батьками. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Підписуйтесь, ставте вподобайки, котяйки.
І ставте дзвіночок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Що ти робиш?
Я проводжу тести. Намагаюся зруйнувати кімнату. Але не в реалі, а в компухтері.
І як виходить?
Не так легко, як може здаватись на перший погляд. Якщо у нас є фото і на ній зайві речі, то вона забирає дуже круто. А от щоб щось додати, як дирку в підлозі, дирку в стелі, дирку на стіні, це складніше. Все вийде. Я знаю точно, що все вийде, просто не в один клік.
Ну що, готуємось до зйомочки. Пів хати, апаратури, коробочок і різних новорічних прикрас виносимо і їдемо на локацію. В наших реаліях зараз взагалі ніякого святкового настрою немає. Я думаю, ми б нічого не прикрашали, не святкували, але суть в тому, що ми придумали відео, і це нас завжди якось мотивує. Окей, треба щось прикрасити. Якось так, і дійсно, все-таки треба знаходити навіть в такі часи, знаходити можливість жити, бо ми не знаємо, скільки в нас є цього життя. Добрий день! Зараз передамо речі.
Добрий день, я олень.
<laughs> Хтось готовий до зйомки на всі 100. Добрий день, кіт! Батьки сказали, перед тим, як знімати, ми мусимо поїсти борща, голубців.
Голубці.
Ну, так що зйомка трохи переноситься після обіду.
А спонсорами всіх відео є ми. А якщо ви хочете, щоб ми продовжували випускати відео, і вам дійсно цікаво те, що ми робимо, ви можете підтримати нас копійчиною в описі під відео або ставати нашими патреонами. Як мінімум, ви можете додивитися до кінця це відео. Ми назбираємо нарешті достатню кількість годин для увімкнення монетизації цього каналу. Ми там будемо отримувати декілька центів. Пергамент для випічки – це дуже і дуже корисна штука для зйомок. Якщо треба щось розсіяти світло, Чи щось такого плану зробити, то воно дуже прикольно виглядає. І класно працює. І майже нічого не коштує.
Отже, вся підготовка, поставити ялинку, поставити світло – це все зайняло 3 години. Найчастіше підготовка займає більше часу, ніж сама зйомка, але побачимо, як буде цього разу.
Нехай твоя пісня лунає, квітучими літніми
Це окей.
Це називається «Камера є», і Саня така: «Камера є, стійкості нема».
Співай, співай, моя пташечко, нехай твоя пісня лунає.
В той час, коли ми знімаємо і зайняли всю квартиру батьків, вони отак сидять на балкончику.
Ми піддивлялись, як ви працювали.
І як?
Дуже гарно.
У нас з'явилась проблема, про яку ми забули, бо у нас то котів немає. Як Вася казав, обов'язково нам треба було після того, як ми починаємо зйомку, нічого не зміщувати в кадрі. Ні світло, ні камеру, нічого. Але кіт собі по-іншому подумав, і він тут ходив і змістив двері. Тепер будемо думати, чи воно спрацює, чи треба буде перезнімати першу частину.
Ти геть звідси. Ми не будемо перезнімати першу частину, бо надто багато часу витратили на це, і на це ще піде півгодини, бо знаючи того, що ти можеш з першого разу це все станцювати, але ти все одно будеш незадоволена, бо раніше було краще, і будеш намагатись, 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 воно все одно не вийде. Тому ми разом з Портніковим вирішили, що не будемо нічого перезнімати.
А ти що собі думав? Всіх попереджали, що не можна ходити там в кадрі.
Скільки разів ця ялиночка падала? Заради відео. Мені головне, що вона не дуже сильно перекривала те місце, де ти сиділа. Да, щось типу такого якогось плану.
Пробуємо ялинку розібрати трошки на частинки, щоб воно ще реалістичніше.
Якось отакого плану.
Та. Зараз готуємо другу локацію і надіємось, що тут підготовка піде швидше. Що нам ваші зйомки? Дайте нам їсти. Мамулечка переживає, що от ми зараз знімаємо на кухні, і так, може це ще забрати, може це ще забрати, щоб нічого зайвого не було в кадрі. Насправді в кіно намагаються чим більше наповнити різними деталями, щоб воно виглядало більш обжитим. Тобто той варіант, що у нас, що це дійсно там кухня, на якій готують, на якій живуть, він найбільше підходить, він найбільш правдоподібний. <laughs> А що кажи ще раз?
А чого ти виключила? Чуєш? А якщо ми лампу покладемо в голубці? Бачиш, воно вже не працює так, воно вже не викликає
Давай. А ти хотів, щоб всі з твого жарту сміялись.
таку реакцію. Звичайно, хотів, щоб всі з мого жарту сміяв.
Зараз буде щось блимати, не лякайтесь. Окей, позаду, добре.
Киця щось бігає, бігає з цим світлом. Що в тебе таке?
Не виходить. Зменшити я його не можу. А якщо вимикати, то воно взагалі не то. Тобто
Я не знімала, але Вася вже за 100 таких забігів, напевно, зробив. Туди щось поміняв трішки, вернувся, подивився.
ти заважаєш мені.
Вибачте.
В майбутньому. Давай ми не будемо забігати наперед і казати, що може підготовка тут буде легше. Ми давно вже могли починати знімати, просто бачиш, всі ці дрібні штуки завжди займають час.
Ми з тобою десь можемо повзаємодіяти, але ти не тільки дивишся на мене, Боже, це моя Соня танцює.
Ну це так важко не дивитись на те. <laughs> Окей.
Ні, ну і не так. Тобто щось середнє, коли, ну якби ти все одно не
Глянути і матлошити.
забуваєш, що тут в кінці, коли я до тебе підходжу, і в принципі в будь-який момент в камеру ми взагалі не дивимося.
Угу. Так. Не дивитись.
Взагалі.
Окей.
Ми в своїй атмосфері щось готуємо, все. Всього іншого не існує.
Окей. Так, добре.
Шоу.
Добігла кінця зйомка.
Не добігла до кінця, нам ще клінплейти треба знімати.
А, ми ще не все зняли.
Оця твоя ідея з нахиленим ящиком, це було прикольно. Щоб він нахилений, ніби з нього все вивалилось. І те, що ми забрали картину, і годинничок, і прикольно, я думаю, що вийшло.
Можна ставити на місце.
Поклич, Наточка.
Ваня.
Так скажи ти, Ваня, Ваня.
Іди давай хоч кудись!
А, і ставлю гріти, ребята, вечерю.
О, так. Давайте вечеряти. Дякуємо цій хаті, що прийняли нас. Пробачте, що ми вам тут розкидаємо.
Чудово, нам так чудово.
Та нічого, нормально.
Це саме чудове, що може бути в цій хаті, коли приходять.
Голос Володимира Івановича. Та нічого, нормально.
Ні, так ти нормально, просто деякі моменти збоку видно, що ви, ну от реально виходить хорошо, зачем іще, якщо тобі сподобалось, іще краще думаєш, воно реально так, ти просто стомлюєшся і вже краще ти не зробиш.
В кінці зйомки виходить, що я завжди більш втомлена. Але <laughs> ми поставили духовку, включили з лампочкою. Ну все, на цьому свято закінчується, ялинка збирається. Ялинка була <laughs> буквально на декілька годин потрібна. До побачення. До наступного року. А можливо, і не до наступного року, якщо ми ще цього року придумаємо якесь відео і знову будемо її діставати. Це не виключно, це буде дуже на нас схоже. <laughs> Давай, давай, кітю.
Все, ребята, щасливо.
Все, пока! <laughs> Такі попадали пару коров. Я не очікувала, що в мене після цієї зйомки буде такий настрій. Ми коли складали це все, мамулечка сказала, що те, що їхні якісь прикраси, що вона їх теж складає назад, що не хоче цього року ні прикрашати, ніякого свята. Але мені здається, що хоча б цим днем у нас вийшло і їм зробити маленьке свято, і собі.
Нас нагодували.
<laughs> Ну що, знімальний день закінчено. Поїхали до монтажу.
Не буду вас довго заморочувати по монтажу, скажу тільки ось що. На нього в мене пішло 3 дні. З них один день взагалі був безрезультатним. Все, що було зроблено, потім успішно видалено. Основні програми для монтажу цього відео були Photoshop і DaVinci Resolve. В Photoshop ми знищували кімнату, робили все дуже брудно і негарно. В DaVinci ми це все докупки складали. Це якщо дуже коротко. Якщо не коротко, то треба знімати окремі відео, але ми цього робити не будемо. Хіба що вам це потрібно. Але ви про це ніколи не кажете.
Навколо ще стільки прекрасного, та не забувай про війну.